Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. І сьогодні наш ефір буде присвячений натхненню творчості та розвитку дітей через рух і підтримку. Ми говоритимемо про те, як танець допомагає дитині розвиватися, як народжується мотивація працювати з малечею та що стоїть за створенням дитячої студії, де кожен може відчути себе особливим. Наша гостя Маргарита Жорняк, педагогиня, організаторка, психологиня та засновниця танцювальної студії для дітей. Пані Маргарито, вітаю.
Добрий день всім.
Пані Маргарито, розпочнімо знайомство. Розкажіть трішки про себе.
Що я можу про себе розказати? Взагалі, я місцева, я з Миргорода, але після того, як закінчила школу, вступила в університет у Харкові. Там і залишилась жити, там і народила дитину. Все життя моє було у Харкові. Але з початком повномасштабного вторгнення я виїхала з міста і приїхала назад до рідних стін в рідний Миргород. Зараз працюю в Миргородському ліцеї Шевченка. Дуже-дуже мені подобається працювати. І, знаєте, коли я виїхала, <laughs> у мене було таке відчуття, що взагалі весь світ просто зламався і більше немає ніякого відчуття безпеки, відчуття якогось майбутнього, світлого. Я не знала, що мені робити. Так.
Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли у педагогіку та психологію?
Я закінчила університет цивільного захисту України. Я психолог екстремальної кризових ситуацій. <laughs> Чому я вирішила? У мене була, знаєте як, мрія або поступити на психологію, або поступити на хореографію. Ну, якось так вийшло, що ми вирішили вдома, хореографія – це не таке вже і досягнення, так, а психологія завжди буде допомагати, завжди буде йти зі мною пліч-опліч і якось буду допомагати людям. Я люблю спілкуватись і вступила на факультет психології.
Ваша зараз спеціальність дуже актуальна, насправді. Напевно, ви коли поступали, не очікували такого, коли вступили в вуз, але зараз прям дуже актуальна.
Взагалі, да, не очікувала, що я колись тут знадоблюся <laughs> в такій ситуації.
Скажіть, будь ласка, чому робота з дітьми стала вашим вибором і вашим покликанням?
Я ще вчилась, коли в університеті, я вирішила для себе, що мені цікаво працювати з дітьми реально. Мені було цікаво, як взагалі вони думають, як вони приходять до якихось висновків. Так, мені взагалі було цікаво ця їхня психологія, бо оце зміна думки, зміна якихось понять, погляду на життя, є там авторитети, не авторитети, лідери, да, там всі ці моменти. Мені було дуже цікаво, як воно. Тобто, починаючи з того, що я ще в університеті обрала цей напрям, я до нього йшла.
Ви створили власну танцювальну студію. Розкажіть, як виникла ця ідея, пані Маргарита?
Це насправді дуже смішно, бо Коли почалась війна, я працювала з дому на комп'ютері, переводила тексти, і в один момент мене подружка запросила танцювати зумбу. Прийшовши в клас танцювальний, я танцюю, розумію, що мені подобається, що мені хочеться чогось більшого. Я думаю, ну, справді, і я таке можу робити, також показувати, як треба танцювати, зі мною будуть танцювати. Тим паче, ця ланка дитячої зумби, знову ж таки дитячої, <laughs> не була задіяна у Миргороді. Тому мені захотілося, щоб дитяча зумба була отут, і я почала вивчати, я почала проходити навчання, курси і відкрила студію. І ця студія спочатку була зумба для дітей. Але потім мої дівчата кажуть: Марго, <laughs> чого ми ніде не виступаємо? Кажу, дівчатки, ну це зумба, це як фітнес, ну це дитячий фітнес для того, щоб була якась форма, да, фізична нагрузка на організм. Тобто треба, ну, з цим не виступають. А вони мені: ми хочемо виступати. Кажу, окей, давайте пробувати. <laughs> І почали щось ліпити. Я ж кажу, перший номер взагалі був зліплений з елементів зумби, елементів якихось танцювальних, взагалі взятих звідки з інтернету. Це було таке щось незрозуміле, але дівчата були задоволені. <laughs>
Які цілі та цінності ви закладали у студію з самого початку, коли це все відкривали, коли планувалося?
Я хотіла, щоб це був такий простір для дітей дружній і з підтримкою психологічною. Тобто я навіть у профілі в Інстаграмі писала, що там психологічне і фізичне здоров'я. Тобто, і в мене і зараз ця червоною тонкою <laughs> ниточкою просліджується цей момент, бо мені дівчата приходять і говорять там, да, в мене щось сталося. І ось поможіть. І я їм допомагаю, ми розбираємо цю ситуацію. Якщо у нас є всередині колективу якісь там сварки, щось це, ми сідаємо, кажу, так, сьогодні тренування не буде. Кажу, взяли каріматики, сіли, балакаємо. І сидимо, балакаємо, починаємо шукати якісь оці моменти. Тобто там або в мене там проблеми з хлопцем. Окей, давай поговоримо. Тобто мені хотілося, щоб діти відчували себе в безпеці, щоб діти могли десь сказати щось, те, що у них на душі, бо дуже-дуже їм важко, особливо в цей час.
А скажіть, будь ласка, ви говорите діти-діти, а з якого віку? Який вік дівчат?
З 7 років вони в мене танцюють і до, скільки там, 15, 16. У мене є були дівчата, тобто в мене група змішана, малі тягнуться до дорослих, дорослі допомагають малим. І я ж кажу, там дуже-дуже дружньо. І вони взагалі, бувають, приходять <laughs> на репетицію, там хочуть до мене звернутися Марго, а такі: мам! <laughs> Я кажу, спасибо, но я не мама. <laughs>
То така підтримка ваша, ви як і друга мама виходить діткам.
Так.
Пані Маргарито, а давайте поговоримо про значення танцю в розвитку дитини. Які танці впливають на емоційний стан, на впевненість і на самовираження дітей?
Танець – це, по-перше, емоції. Тобто, коли ми танцюємо, так, навіть на репетиції, я кажу, дівчатки, передаємо емоціями те, що ви танцюєте. І вони намагаються показати своїм обличчям, да, якось через себе пропускати. Тобто, це такий емоційний інтелект, який, ну, на майбутнє дуже-дуже згодиться. Я це скажу, зараз дуже-дуже знімають багато дітей TikTok. І я дивлюсь по своїм дівчатам, тіктоки, які вони знімали на початку наших репетицій, да, і, ну, як коли тільки вони прийшли, і зараз, то це дві різні речі. Вони більш впевнені в плані того, що вони працюють гарно на камеру. Вони реально, я ж знову за ці емоції, передають емоції, вони гарно рухаються. Ну, я вважаю, що вміння керувати своїм тілом, вміння керувати емоціями – це запорука самовпевненості, впевненості у собі. І ми над цим і працюємо з дівчатами.
Ви тут говорили, це скоріше ви бачите зміну через декілька місяців, так, у дітках?
Угу.
От. А скажіть, будь ласка, робота з дітьми – це завжди натхнення і виклики. Які труднощі найчастіше виникають у вашій діяльності, пані Маргарита?
Скажу так, лінь. Лінь дітей. <laughs> Це насправді великі труднощі, які я прям не знаю справді, що з цим робити і як з цим впоратись. Але, наприклад, та сама розтяжка. Розтягуємося. А вони не хочу, ой, болить, ой, там щось це, ой. Кажу, дівчатки, взяли себе в руки, через біль у м'язах приходить, кажу, ідеал, тому працюємо над собою, працюємо. А так я взагалі для себе не бачу ніяких складнощів, ніяких таких, знаєте, перешкод. Тобто це дуже легко все у нас проходить і дуже, так, знаєте, спокійно.
А крім цього, можливо, крім лінії, ще щось, можливо, є? Скажімо так, саме організаційні моменти.
Ну, прям, щоб у колективі, я б не сказала, що є якісь, ну, такі от ну, важкі, да, там проблеми чи ще щось. Запізнюються, да, бува, запізнюються. <laughs> Але, ну, всі запізнюються, і я запізнююсь. Ну, зараз час такий, не все встигаєш. І їм, я розумію, треба і уроки вчити, і десь щось і погулять, я це все розумію. Тому я на них дуже не кричу, коли вони там запізнюються. <laughs>
Мотивація – важлива частина будь-якої професії, пані Маргарита, я думаю, ви зі мною погодитесь. Що надихає вас продовжувати працювати, розвиватися і створювати для дітей нові такі можливості?
Я кожен раз, коли йду на роботу, коли йду на тренування, я кожен раз іду і думаю, боже, як мені не хочеться, як мені не хочеться, як я втомилася, як мені хочеться вдома просто полежати. <laughs> Але коли я приходжу в студію, оці мої курочки, <laughs> вони підбігають до мене, починають мене обнімати.
І знаєте, і це так надихає, ти розумієш, що робиш якусь велику справу. Ти для цих дітей є кимось, не просто там, да, якась тітка, яка прийшла і щось там розказує. Ні. Ти, от, знаєте, як друга мама, і вони мене так полюбляють, і оце коли вони мене обнімають, це дуже надихає. Коли, наприклад, в мене повний ступор, я не знаю, як далі продовжувати танець, да? Я там щось придумала, і все, і в мене взагалі ідей нема. Вони: ой, та ладно, давай таке спробуємо, а так, а якщо ми то-то-то-то щось мені наторохтіли, кажу, я нічого не поняла, кажу, ну ви мені дали ідею. <laughs> І вони реально допомагають мені оце далі-далі рухатись. Тобто мотивація моя – це є вони така рушійна сила, яка не дає мені опускати руки. Я декілька разів вже думала, мабуть, треба закривати студію, не справляюсь, немає ідей, все. А вони приходять і починають: тра-та-та, Марго, а якщо ти поїдеш в Харків, як ми без тебе? І я розумію, що треба не закривати студію, а треба далі працювати, бо без мене тут ніяк. <laughs>
Насправді дуже чудово, що так до вас прив'язуються діти. Ви взагалі, я сижу от поруч з вами, і ви таку енергетику приємну, таку радісну передаєте. І я думаю, що діти просто це відчувають, вони ж набагато чутливіші, ніж дорослі.
Да.
От, а скажіть, будь ласка, от навчання. Ви проходите якісь навчання зараз? Або які проходили навчання от по зумбі, можливо, ще якісь навчання по психології? Розкажіть про це.
Навчання. Вперше, коли я вирішила студію створити, я зрозуміла, що мені, хоч ми на психології вивчали, да, анатомію людини, я зрозуміла, що я не все розумію, як воно працює. Тобто, ну, фізіологічно там розумію, да, що серце зліва, да, що в нас <laughs> дві нирки. <laughs> Хотілося зрозуміти, як працює, наприклад, м'язова система, да, скелет наш, як воно все взаємодіють одне з одним, чому там, навіть таке звичайне, чому болять м'язи, да, після навантаження. Я отримала другу освіту. Я вступила в педагогічний університет на вчителя фізкультури. Це таке, знаєте, великий... Ну, я провчилась 1,5 роки, вчилась сама, реально читала, тобто, кажуть, заочно не вчаться, я вчилась, чесно. <laughs> Бо мені було цікаво. І це перше, що мене на таке наштовхнуло на те, що треба далі якийсь мати розвиток. Потім, коли я вивчилась, коли я зрозуміла, як це все людинка працює, я тоді почала проходити курси по танцям. Дуже багато інтернет різних пропонує курсів, щоб закінчити, да, там Sense Me Dance, я така, вибачте, <laughs> не рекламую, а все ж таки в них дуже крута студія, вони дуже класно розповідають, то я і в них дуже часто навчалась, є сертифікати, різні, різні курси, і зумбу також, там є певний онлайн-майстер-клас, майстерка, да, якось воно там називається, вже, вибачте, не пам'ятаю. То я закінчила це навчання, і в мене є теж бумажечка. <laughs>
Скажіть, будь ласка, також ви, крім танців, ще займаєтеся, бачила, граєте в театрі. От розкажіть, ну, тобто ви така багатогранна людина. І розкажіть, будь ласка, про себе ще, от про цю, скажімо так, Маргариту, та, яка там грає на сцені в театрі.
Сцена, да, сцена – це Моя мрія з самого дитинства. Я танцювала в колективі тут у Миргороді. Тобто я з самого маличку, з садочка, я на сцені. Я дуже полюбляю і люблю, коли софіти, люди, я на сцені, якийсь кіпіш происходить. Ці всі моменти, знаєте, ну там, наприклад, ви як глядачі сидите в залі, ви не бачите оцих моментів, коли десь хтось щось не так сказав, хтось не туди пішов. А це дуже класно, ці закулісся, знаєте, воно, ну, я дуже люблю сцену, за сценою, що відбувається, ці перевдягання, швидко-швидко, бо не встигаєш там одягнути костюм. І бачила свій чадо Віктор Шаповал, режисер, дякую, забула, вибачте слово, <laughs> режисер Віктор Сандикович.
Режисер.
Я бачила, як вони ставлять виставу, і мені так хотілося туди, і я через знайомих кажу, от би мені туди попасти, так хочеться, так хочеться. І отак через знайомих, воно, знаєте, язики до Києва доводить. І отак от розказали, і мені дзвонить Віктор Шаповал, каже, так і так, Марго, давай до нас. І я така, ура! І я зіграла спершу свою невеличку роль таку у виставі «Ніч перед Різдвом». І тут пішло, поїхало, і я тепер там, ну як, буваю дуже частенько. <laughs>
Ви знаєте, от ніч перед Різдвом, насправді, в студентські часи також в мене був досвід акторства, гри на сцені, театральний такий досвід. І це також була перша моя вистава, яку я зіграла. <laughs> Тому, напевно, з цього все починається. У мене навіть є, скажімо так, відзнака, що я там актор-режисер.
О.
От, але не пішло, <laughs> знаєте, далі. Скажіть, будь ласка, а про майбутнє давайте поговоримо. Які плани маєте щодо розвитку студії? Можливо, ще щось з акторства підключите, крім танців?
Я вже думала якось її переформатувати і щось з акторством, туди там якось, да, його все зліпити до кучі, думала. Але в мене є дуже гарні знайомі, знаєте, я не хочу переходити дорогу. <laughs> Я думаю, той, хто мене слухає, зрозуміє, про що я. І мені краще співпрацювати з театральними студіями, ніж, знаєте, втратити друзів. Тому точно це не буде театрально, це залишиться як студія танцю, але, можливо, якось, якщо буде вистачати часу, бо не завжди його вистачає, <laughs> 24 годин не завжди хвата на то все, то я думаю, може якось розширити, може дорослих брати. Бо була ще і така ідея, щоб дорослі танцювали українські народні танці. Дуже полюбляю українські народні танці, костюми, ці всі, ой, просто воно все таке красиве. І мені хотілося зробити ще отаку ланочку провести, але поки що часу не вистачає.
Пані Маргарито, дуже вам дякую за такі відповіді. І у мене для вас є дилеми. Готові до цього?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, що ближче вашому погляду, творчий підхід чи чітка структура занять? Ну, тобто в нас або-або.
Або я зрозуміла, творчість або структура.
Творчий підхід або чітка структура.
А не можна так посерединці, бо іноді буває, мабуть, все-таки творчий підхід. Структура то рідко.
Розвиток через гру чи через дисципліну?
Через гру.
Акцент на результатах чи на процесі?
На результаті.
Танці як спорт чи танці як самовираження?
Як самовираження.
Індивідуальний підхід чи робота в команді?
Команда.
Строга педагогіка чи м'яке підтримувальне навчання?
М'яке підтримувальне.
Самоорганізація дітей чи супровід дорослого?
Самоорганізація дітей.
Класичні стилі танцю чи сучасні?
Сучасні.
Маленькі групи чи великі колективи?
Маленькі групи.
Пані Маргарито, дякую. Можливо, ви б хотіли звернутися до слухачів, якщо так, то вам слово.
Шановні слухачі, єдине, що я хочу сказати, ніколи не опускайте руки. Життя триває, і ми живемо, і нам ніхто не завадить відчувати це життя, насолоджуватися життям, тому що воно у нас єдине, одне, і треба жити тут і зараз. І неважливо, хто що каже, неважливо, що відбувається навколо. Візьміть собі якусь траєкторію і якусь мету, і йдіть до неї. І ніколи, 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 ніколи не слухайте інших, бо тільки ваша думка – це є правильна думка.
Пані Маргарито, щиро дякуємо вам за цю розмову і педагогіка, творчий розвиток дітей, бо це справжнє мистецтво, яке потребує уваги, любові та великої відданості. І сьогодні ми ще раз переконалися, наскільки важливо мати поряд спеціаліста, який не просто навчає, а підтримує, надихає та допомагає дітям відчувати власну силу. Ми про це говорили <laughs> все інтерв'ю, тому що ви як друга мама діткам. Ми вдячні вам, пані Маргарито, за вашу працю, за атмосферу, яку ви створюєте для дітей, і за ту творчість і тепло, що ви щодня їм даруєте. Друзі, і вам дякую, що були сьогодні з нами. Пам'ятайте, творчість – це шлях до впевненості та щасливого дитинства. На цьому наш ефір добігає кінця. Почуємось зовсім скоро.